Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні біля садочку я зустріла маленьке кошеня. Кошеня йде в гості до свого друга, але не може знайти потрібну доріжку. Давайте ми йому допоможемо. Давай. Для цього нам знадобиться конструктор, а саме цеглинки, як у мене. Великі цеглинки. Дивіться, вони різного кольору. Давайте ми пригадаємо кольори разом. Якого кольору цеглинка? Правильно, зеленого. А ця якого кольору? Так, синя. Якого кольору ця цеглинка? Вірно, жовтого. А це який колір? Правильно, червоний. Дітки, подивіться уважно на цеглинку. Вона має дві сторони: одну довгу, іншу коротку. Ми будемо з'єднувати цеглинки між собою короткою стороною. Беремо цеглинку зеленого кольору і щільно притуляємо до неї цеглинку синього кольору. Далі іншу цеглинку жовту, червону і зелену. Ось так щільно притулили. Доріжка у нас вийшла вузька. Можна зробити її трошки ширшою. Стороною, яка довга, ми щільно притуляємо до іншої цеглинки. Ось таким чином. Зелену до зеленої, синю до синьої, жовту до жовтої, червону до червоної. І залишилась у нас ще зелена цеглинка. Ось так. Дивіться, яка різнокольорова яскрава доріжка у нас вийшла. Молодці, малята! Ми допомогли разом кошенятку. Дякую за допомогу. На все добре. До побачення!